Звитяга нескорених. У Городенці відбулися всеукраїнські змагання серед ветеранів війни, військовослужбовців та представників силових структур. Загалом участь в заході взяли близько сотні захисників. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Всеукраїнські змагання серед ветеранів війни «Звитяга нескорених» у Городенці відбувалися вперше. Учасники виборювали першість у трьох дисциплінах – веслування на тренажері, стронг та інвастронг.
Всі наші активності і спортивні дисципліни побудовані за принципом адаптивності, тобто, відповідно, в незалежності від виду ушкодження чи навіть ампутації, учасники всі в рівних умовах, тому ми проводимо це загальним кубком і визначаємо найсильнішу команду сьогодні.
Інклюзивні змагання для ветеранів Федерація стронгмену України проводить ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, розповідає головний суддя Василь Вірастюк. Каже, напрацювали цілу систему тренувань та спортивних заходів, яка є доброю психологічною реабілітацією для захисників.
Хлопці постійно зайняті, вони знають, що якщо вони в тренувальному процесі, і їм постійно є де себе проявити, ще раз повторюся, показати свій результат. Самою родзинкою цієї мотиваційної гори є міжнародний старт. За кордоном це наразі Іспанія, Мадрид, це змагання міжнародні для військовослужбовців та ветеранів, які проводимо ми, як представники України, за кордоном, запрошуючи туди наших побратимів з інших країн.
Загалом на звитягу нескорених з'їхалися більше тридцяти команд з різних куточків України. Серед учасників Павло Степаненко, чоловік-ветеран п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Визволяючи Херсонщину, боєць отримав важке мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу. Вже два роки захисник на протезі, та це не заважає йому займатися спортом.
Поїхали, поїхали, поїхали! Це дуже швидко, давайте, давайте!
Звісно, поначалу важко, всім важко, але ми трену-, тренуємо систематично три рази в день в Києві. Враження, розумієте, тут можна і, і не займати місця там призові, але тут, знаєте, своя атмосфера. Тобто всі, всі, по-перше, ветерани, там, ну, діючі військовослужбовці, багато з пораненнями, тобто ми спілкуємось, знайомимось, плюс ще мандруємо Україною.
Участь в змаганнях взяли і представники Городенки. Один з них – Юрій Озарко.
Служив, захищав, був на фронті на Запоріжжі, рік і сім місяців був в зоні бойових дій, та потім звільнився, та не мобілізувався, та й пішов на роботу, та і так. Та в нас прості хлопці, ну, які з фронту, ми всі учасники бойових дій, ну, ми просто працюємо, бо нам треба за щось жити, і тобто, Цим займатися, десь в якийсь зал ходити, ми не маємо часу.
Змагалися на звитязі нескорених і жінки. Руслана Ющук з Києва представляла команду штурмової бригади «Лють».
Для мене такого плану змагання це вперше, особисто для мене. Настільки потужно і настільки така крута обстановка, дуже класно, драйвово. Я надіюся, нам вдасться і надалі відвідувати такі заняття такого плану.
А ще під час змагань організували та провели благодійний збір коштів на підтримку сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О імені Дмитра Вітовського.